Вогнеслава світлая, будемо вогонь святий небесний на себе, на роди наші, на землі наші стяжати, і вогнем святим небесним душі наші, роди наші, землі наші, від кривди всякої очищати. Огню, огню світлий красний, прийди вкусити дерево солому на вівтарі покладено, прийми, віднеси до богів пожертви наші. Рід наш славить тебе, як провідника небесного, тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рід. Бо се ти володієш багатством усіх пожертв. І бачимо ми, як втішний піснями нашими огонь пронизує пітьму морока і нищить басурів, нищить кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Він бо є наш провісник світла й тепла. Славмо Бога огня, дорогого гостя нашого, він є той, хто віднісши пожертви до неба, приносить багатство нечисленні огню. Силою своєю могутньою бережи нас від кривди та лиха, спопели худу й зело душ людських. Прийди, огонь, яви свій лик палаючий, прийди й почуєш многі слави. Зрости на вівтарі, підтриманий сонцемаслом, хай Сварог узріє твою в яві, кличемо тебе, огню, славоспівом своїм. Се Перун приніс тебе з неба блискавицею, тож прибудь з нами світлом яскравим, тебе ми зріти хочемо, Боже. Слава огню! Слава! Слава Богу! Масурія ви, вогонь тато, рід Яра, рід Яра, рід Славоне, дід Сварог, диви зо Сварга, яко в ноці гоява, огонь Велеслава, замунь нене, Сварга тато, хай огонь світ яра, хай огонь люде яра, люде персти воява, рода свала вишеня, Огень наша слава, огень Бог, світа права, огень Бог, світа ява, огень словена до рая, басурже донава, Сварог огень, огень Велеслава. Огню світлий красний силі твої співаю слави величаю, бо ти прибіжище й сила наша. Піснями своїми кличемо тебе, Боже, ти бо пожертву небо несеш, ти бо найкращий жрець серед нас. Се ми славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі, кожного дня силою твоєю причащаємося. Допоможи нам, Боже, пожертви наші роду небесному дарувати. Ти бо в родині їхній рівний, у славі Дажбогу та Перуну, великим прапредкам нашим. Кличемо тебе, огеню, прийди з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститись маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші, Мир та Богомир, Орій такий та інші, яких множество є. Розпалюючи ватру всім серцем, співаємо гори, гори ясно, тоді бачимо засяявши в дереві й соломі вогонь небесний. Слава огню, слава! Гори, гори ясно, аби не погасло, розгоряйся, цар вогонь, коловрат і посолой, розгоряйся до гори, освіти все навкруги, радуйся і слався, наша земле красна, огню пребагатий, світовида брате, розгоряйся, Боже, для внуків Дажбожих.
Дану та Водану закликаю я прийти, прибути святою сурицею, пригоститись вогнем, освятитись. Це ви життя на землі Макоші породили, у воді святій світло рода живо і забуяло. Хай дана матінка стане в обороні роду слов'янського, в обороні України Руси православної. Хай Водан батько очистить душі силою своєю і змиє всіх кривдників лиходіїв земель наших, родів наших, влади нашої. Даруйте силу слабким звитягу тим, що зупинилися ви, бо є наші родичі великі у сварці сущі. Освятіть нині, Отче, землю рідну на усі сторони світу, аби перебував народ наш в єдності з богами. Слава Дані й Водані! Слава! Славу нині речемо богиням нашим, Макоші та корові Замунь, які в землю в спокої тримають та багатства дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном та ягодами, плодами многими і багатствами незліченними. Вона годувальниця повсякчас і оберіг роду слов'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до Огнеслави, бо без неї податок і благ нема ніякого обрядодіяння. Кличемо матір Замунь, землю, землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала, і в землі святій прибула. Нині наші світлі. Благословіть людей благих, даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками. Ми бачимо красу вашу сяючу і багатство незчисленні, і душа наша радіє таким родичам славним. Будьте славними в роді руському, перебуваючи своєю силою на землі нашій. Слава матері землі, слава, слава. Дана світене Макоша, Дана світорія Замунь, власті наша Замунь. Могутній наш Стрибоже прагне від любові твоєї та сили, бо ти просторами повеліваєш, вітрами та духом усіляким управляєш. Ти в усіх усюдах сущий, все проникаючи, вітрокрилий отче роду слов'ян. Ти сам род Всевишній величі своїй незрівнянний серед богів. Прийди до нас у сяєнні небес та прийми безкровні пожертви наші, які у сваргу линуть. Вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими. Хай линуть вони на кривдників лиходіїв земель наших, родів наших, у владі нашій, карами незчисленними, а на дітей наших, на роди наші, хай зійде достаток і благо. Батько вітрів, наповни тіла наші здоров'ям, рідну землю миром, а роди наші багатством незчисленним. Ти, бо є вічно могутній, всепереможний Боже слов'ян, слава Богу, слава.
Слава, Сварга, Русь, Стрибог, Русь, Стрибог. Він світ орія рід. Родства вишеня наша, Стрибота твоя суть, бережа рід Орія, Свамир слава рекоша. Русь Стрибог, він яс берега наша, він білова ріта наша, Майя Мара ясна наша, Стрибовеле слава. Я кличу сюди огонь, аби поєднатися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на вогнеславі. Хай огонь покриє попелом кривдників лиходіїв. Хай огонь спопелить всіх кривдників лиходіїв земель наших. В родах наших, у владі нашій. Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатства свої, Боже наш. Ти споглядаєш самого рода Всевишнього, і ти бачиш нас ось тут. Бережи народи слов'яно-арійські в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим. Ти бо єсть могутній Бог огонь, ти єдино володар земель наших, ти наш верховода та князь, могутній та вогнесяйний Боже. Славимо огеня, жертвуючи масло. Його непорушні кони утримують лад між родом небесним і земним. Мудреці усміхаються тобі, огеню, слава та сила Руси. Слава, огонь рід рекоша, огонь Бог Руси, Тамаруштіяма, огонь ватра єси, огонь ясва мир.
Огень Сур'яви. В серці своєму бережемо віру в огонь і Сварога, в Перуна і Світовида, в усіх богів, у Всевишньому триглаві сущих. Бо це вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг. Їм рід наш славу стоголосу співає, і до скону віків мовитимемо до неба та землі, щоб ти, огонь, був посеред нас, і бачимо ми, як летить Бог силою своєю. Він бо єдине з нами, і поки горить від огонь в душах, життя є в тілі. Спопели ж огеню басурів душ наших, спопели огеню кривдників лиходіїв земель наших, в родах наших, владі нашій. Перетвори в попіл задуми ворогів роду нашого, сяй на землі любов'ю та справедливістю. Слава огню, слава! Слава! Тож хай прибуде вогонь святий небесний, вогонь святий сварожий, вогонь святий Дажбожий, вогонь святий Перунів, вогонь святий Рарожий, повсякчас в душах, родинах і на землях наших. Да буде так, слава рідним богам, слава! Ну а ми переходимо до слави Перуну, залишайтеся з нами і будете автоматично перенаправлення на трансляцію слави Перуну. Все батько наш. Бо ми діти Перунові, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі. І Перун – це честь і благородство, суд і правда, чого нині дуже потребуємо.